Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати властивості CSS, і ми з вами сьогодні навчимося додавати градієнт, змінювати цей градієнт та налаштовувати його. А також дізнаємося, як зробити фігуру напівпрозорою або будь-який елемент напівпрозорим. Давайте розпочнемо. Відкриваю Notepad, у мене вже є малесенька заготовочка. Як бачите, в мене тут існує лише один div, ось, і все, більше нічого немає. І в стайлі в мене зараз прописана для цього div а висота, ширина та колір фону. Давайте запустимо, подивимося, як воно буде виглядати. Ось мій квадратик, так, є в мене. Наше завдання замість одного кольору додати градієнт. Як же це зробити? Для градієнтів є особлива команда, але вона вказується властивість background, тобто прописувати чогось нового не потрібно буде. Прописали background і далі всередині, прямо тут, пишете linear gradient. Це буде означати, що ви хочете зробити лінійний градієнт. Далі ми відкриваємо з вами дужечки і в дужках вказуємо, ну, давайте для початку два кольори. Нехай перший буде blue, а другий колір буде yellow. Зберігаю свої зміни, тепер оновлюю сторіночку. І, як бачите, в мене створився градієнт. Чому він називається лінійним? Тому що в нас іде чітка послідовність по лінії, так, кольорів. Тобто на мене з цього боку жовтий, а з цього синій. І переміщуючись від одного краю до іншого, у нас змінюється оця от палітра відтінків. Так? Тому це називається лінійним градієнтом. Насправді його можна налаштувати ще по-іншому. Тобто зараз ми бачимо, що в мене перший колір, який я вказав, синій, так, за замовченням вказується зверху, а другий колір за замовченням вказується знизу. Якщо я хочу їх змінити, для цього мені потрібно вписати лише одну ще команду ось тут і змінити напрямок нашого градієнта. Я прописую to bottom, що означає так донизу. Ставлю кому. Ось таким чином. Зберігаю зміни. Давайте подивимося, що в нас з цього вийшло. У нас з цього нічого не вийшло, тому що нам треба було топ написати. Ну, нічого. Так. To top прописали, тепер подивимось. Ось, і як бачите, він в мене перевернувся. Якщо ж я хочу розвернути його горизонтально, цей градієнт, так, щоб в мене синій там, наприклад, був праворуч, а жовтий ліворуч. То ми з вами прописуємо замість to top, прописуємо to right. Ну, тобто, для того, щоб вміти налаштовувати градієнт, вам просто треба знати на англійській мові сторони і все, більше нічого. Ось я налаштував, як бачите, воно в праву сторону йде, цей градієнт. І, звичайно, спочатку синій, потім жовтий. Якщо ж ми тут би прописали to left, то ми б отримали зворотній результат. Окей. А як мені його зробити по діагоналі, цей градієнт? Тобто в мене є так, з вами градієнт зараз горизонтальний, перед цим був вертикальний. Ми можемо їх віддзеркалювати, ці градієнти. Але ми не побачили, як робити його налаштування по діагоналі. Насправді тут декілька методів. Перший метод — це теж використання саме слів для того, щоб це відреагувати. Ми спочатку з вами пишемо, до кого ми звертаємось: до верхньої частини нашої фігури або до нижньої. Ну, наприклад, давайте ось по стандарту ми з вами би вказували bottom, тому я прописую bottom. І далі прописую сторону, кут. Так, тобто у нас є ось нижня частина, і у нижній частині є правий кут і лівий кут. І ми вказуємо, від якого кута ми йти. Так, ну, наприклад, так. Прописали bottom right. Оновлюю сторіночку, і, як бачите, в мене змінилося. І він йде до правого кута. Тобто, навпаки, з лівого йде до правого. Так, якщо б ми тут вказали left, то він в мене би віддзеркалився. Ну і, звісно, якщо ми хочемо з вами цей градієнт віддзеркалити ще, так, і зробити не донизу, а до верху, то прошу, воно теж працює, ми можемо це сміливо використовувати. Але якщо я хочу з вами не чіткий кут, як зараз в мене, я хочу його налаштувати більш адаптованим зробити, для цього мені потрібно трошки інша команда. Для цього мені потрібно використовувати буде кути. Кут англійською у нас буде позначатися як deg. Тобто, якщо ми хочемо повернути так, наш з вами градієнт до якоїсь сторони, то ми пишемо там, наприклад, до давайте 70 deg.
Ось так, наприклад, ми з вами прописали. Оновлюємо сторінку. Зараз в мене нічого не вийде. Чому? Тому що якщо ми використовуємо з вами кути, то нам не потрібно з вами використовувати to. Оновлюю сторіночку, і ось, як ви бачите, в мене вже не такий чіткий кут. Якщо я хочу його перевернути, да, от зараз в мене, давайте 80 зроблю чіткий. Зараз в мене кут 80, а якщо ж я хочу зробити його трошечки в інший бік, то я просто ставлю перед ним мінус. І він в мене обернеться ось таким чином. Так, з кутами нібито розібралися, як повертати за допомогою сторін просто наш градієнт. Тепер давайте з вами розберемо, що можна ще робити. Дивіться, насправді, окрім того, що ми можемо з вами вказувати ці кути, так, обертати його як хочемо, ми можемо вказувати і більше, ніж два кольори. Тобто я можу вказати тут blue, yellow, і, наприклад, наприкінці я ще захочу і зроблю, давайте не наприкінці, давайте я зроблю його посерединці ось тут. Зроблю зелений колір. Зберігаю зміни, запускаю моє оновлення, і, як бачите, ми отримали з вами градієнт, який має три кольори. Якщо ж у нас виникає така проблема, що ми з вами не хочемо, щоб зеленого так багато було, то ми з вами прописуємо, скільки ми хочемо цього зеленого. Все дуже просто. Ось тут, де в нас вказується колір зелений, ми вказуємо або в пікселях, або в відсотках, скільки нам потрібно заповнити цим кольором нашої фігури. Оновлюю. І, як бачите, він у нас оновився, заповнився, але в нас зник майже синій колір. Тому давайте спробуємо поменше відсоток якийсь. Ось такий, наприклад, задати. Так. Ага, давайте з вами зробимо, наприклад, навпаки побільше його. Подивимося, що в мене буде. Ось. Тобто цей відсоток задається для зеленого, так, і він буде займати ту площу, яку ми не вказали. Тобто, якщо ми вказуємо з вами 80, то це означає, що він 20% буде займати. Якщо ж ми з вами хочемо вказати більш точніше, ми можемо використовувати пікселі. Тобто я прописую 10 пікселів, так, для зеленого нашого кольору. Оновлюю. Так, чомусь він не хоче в мене коректно працювати наразі. О, ну, давайте з вами спробуємо. Так, 10 Ми вказали, да? Давайте спробуємо задати вже для всіх тоді, якщо ми для цього задали. Давайте спробуємо для blue задати, тільки не 10 пікселів, а нехай тут буде, наприклад, 5 пікселів. І для yellow ми вкажемо з вами 15 пікселів, наприклад. Тобто наразі у нас повинно бути жовтого більше, зеленого середнього і синього менше. І ось ми бачимо, що воно все ж таки спрацювало. Коли я прописав, в мене є жовтий, ось він майже все займає, потім зелений і потім синій колір. Тобто ми можемо вказувати в відсотках або в пікселях, скільки ми хочемо, щоб ця фігура займала у нас місце. Ну, давайте от зараз змінимо правило, зробимо йому 30 пікселів і подивимося, як він у нас зміниться. Ось, бачите, трошки розгорнувся. Окей, тепер перейдемо до градієнтів радіальних і також до градієнтів конічних. Переходимо знову от сюди. Так, у нас з вами тут прописано наразі лінійний градієнт. Якщо ми не хочемо лінійний використовувати градієнт, то ми можемо використати інші. Давайте ось тут я пропишу зараз pink і lime, наприклад, кольори. Подивимось, чи буде воно примінятися в мене. Да, чудово приміняється. І тепер замість linear цього ми прописуємо з вами radial, тобто радіальний градієнт. Що нам дає радіальний градієнт? Ну, він робить наступний градієнт. Так? Тобто він трошки по-іншому його відображає. Якщо у нас в лінійному від однієї точки до іншої ми йшли і змінювалась палітра, то тут ми йдемо від центра і до краю, і в нас змінюється палітра. Чи можна якось його налаштовувати? Звісно, також можна. Ми можемо додати з вами декілька кольорів. Давайте зараз проведемо з вами експеримент. Я додам сюди ще пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Давайте yellow просто буде теж. Так, yellow. І пропишемо їм всім відсотки, які я хочу вказати. Тобто, наприклад, ось тут я хочу прописати йому 20%. Тут я хочу прописати йому 40%. І жовтому я хочу прописати, скільки в мене залишилось, теж 40%. Да? Окей. Так, робимо відступи між ними, не забуваємо.
Для того, щоб у вас воно краще запам'яталося, я вам раджу зразу повторювати, зупиняти відео, тоді вам буде легше це даватися. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами, що в мене жовтий найбільше місце займає, потім іде зелений, потім рожевий. Чому ми бачимо, що зелений, він нібито по наповненості такий же, як і жовтий повинен бути, але він менший? Тому що цей рожевий, він в центрі знаходиться. І виходить так, що зелений, в принципі, він повний, так, всередині, і він закриває цю площину і багато місця займає насправді. Тому, якщо ви хочете це якось відредагувати, ви просто пробуйте, змінюйте. Так, ну давайте зараз. Ось, бачите, я поставив 70 і воно працює. Тобто це не співвідношення, а це розмір відносно нашої з вами фігури. Ось. Окей. А що ми ще можемо робити з радіальним градієнтом? В принципі, все ж саме, що і з лінійним. Окрім зміщення напрямку, так, тому що в нас тут напрямок, в принципі, не зміщується. Ми можемо з вами, до речі, в пікселях вказати. Там 2 пікселя. Ось тут, наприклад, yellow, давайте, нехай буде 100 пікселів. А pink у нас буде 40 пікселів. Оновлюю сторіночку. Опс, і що ми отримуємо з вами? Бачите? Тобто в мене зеленого чомусь дуже багато. Так, 2 пікселя, lime. Ну, це треба просто все пробувати, як воно працює на практиці, тому що, як бачите, воно не завжди прям правильно відображається. Але, в принципі, такий тип градієнту вам не дуже часто знадобиться використовувати, тому не переймайтеся. Так, ну що ж, повертаємось. Тепер давайте подивимось з вами наступний підрозділ градієнтів, це конічний градієнт. Замість radial ми прописуємо з вами conic. Давайте зараз ось тут я прибираю зайве, залишаю знову тільки два кольори, які мені потрібні. Оновлюю сторіночку, і тепер, як бачите, в мене він має зовсім інший вигляд. Тобто в мене є з правої сторони починається колір, і по годинниковій стрілці йде, йде, йде знову в цю ж саму точку. Тобто, якщо там від центру до краю йшло, то тут від початкової точки по колу і знову до тієї ж точки він йде. Ми можемо також вказувати тут декілька кольорів. Давайте тут blue вкажемо, наприклад, і давайте вкажемо ще Pink, Lime, Blue.
Який такий цікавий колір. Ну, нехай orange буде. Нехай так. Orange. Оновлюю сторіночку, і, як бачите, в мене створилося аж 4 градієнти різних. Їх теж можна відсотково налаштовувати, тільки треба дивитися, як вони будуть працювати в цьому випадку, да, тому що, як ми побачили, воно змінюється дуже сильно. І ми можемо створювати малюнки за допомогою нього. Так, і останній, тепер точно вже останній градієнт, це градієнт з повторенням. Тобто ми можемо з вами, давайте трошки повернемось назад, робити лінійні градієнти. Ми можемо з вами створювати радіальні градієнти, коли в нас від центра до краю йде. І ми зможемо з вами створювати конічні градієнти, які йдуть у нас по колу. Тобто починається в одній точці і по колу йде знову до тієї ж самої точки. І тепер подивимось з вами, як використовувати Repeating Radial Gradient, наприклад, або Repeating Conic Gradient. Для того, щоб використати повторення, нам просто потрібно додати одну приставку. Repeating, тобто повторення. І все. І поставити ось таку тире. Тобто нам не потрібно з вами придумувати якийсь велосипед новий, так, щось там заново прописувати. Ми просто додаємо до вже існуючого нашого градієнту приставку repeating. І давайте подивимося, що в нас з цього вийде. Так, тут у нас нічого з цього не вийде. Чому? Нам треба тут вказати все в розмірах в пікселях. Нехай це буде, наприклад, 10 пікселів. Ось це буде 10 пікселів. Ось це буде в нас 10 пікселів. І це теж 10 пікселів. Зробимо все однакового розміру, подивимося, як воно буде в нас працювати. Так, оновлюємо сторіночку. І воно відмовилось взагалі працювати. Дивно, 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 дивно. Repeating Conic Gradient. Давайте спробуємо спочатку на двох кольорах, мабуть, простіше. Зараз, нехай у нас буде тільки pink і буде lime. Всі інші я видалю кольори поки що. Так, ось таким чином. Дивимося ще раз. Він у нас не з'являється. І ми з вами давайте пропишемо ще їх окремо. Тобто pink, наприклад, так. Ага, ось таким чином. А ну-ка, давайте звернемося до помічника нашого. Я вам відправлю посилання на цей архівчик. Тут теж можна дивитися, читати дуже корисні матеріали.
Давайте зараз перейдемо до конічних повторень. Вони десь тут знизу знаходились. Ось, і що ми бачимо з вами, що нам потрібно тут. А, нам тут потрібно ще кут вказувати. Угу. Ну, це те, що стосується саме конічних ось таких, так? Тобто ми повинні, ось можемо подивитися на вигляд, нам потрібно колір вказати. І вказати, що це буде початок. Потім вказати відсотковість його, скільки він буде займати. Ну, давайте з вами оберемо полегший варіант якийсь трошки. І візьмемо з вами просто повторення лінійного та радіального поки що елементів. Ось, як бачите, в мене є тут Repeating Radial Gradient. Я пропоную прописати ось тут замість Conic Radial. Просто там, де конічний, там достатньо складно задавати цей градієнт. Кому цікаво, можете подивитися самостійно. Так. Repeating Radial Gradient. Перевіряємо, чи ми правильно написали, нібито правильно написали. А тепер перевіряємо, як воно буде виглядати в нас. Так, у нас є рожевий колір, супер. Дивимось по прикладу, що у нас вказується: колір, потім в пікселях і потім ще раз колір останній повторюється. Ну, давайте так і зробимо. Наприклад, так, pink 10 пікселів, lime, нехай буде 20 пікселів тут. Так, lime 20 пікселів. Оновлюємо сторіночку. І, як бачите, в мене все вийшло з вами. У мене задалися оці радіальний градієнт з повторенням. Можемо теж саме спробувати, замінивши ось тут radial на лінійний. Так. І, як бачите, ось у нас і лінійний градієнт. Якщо ми приберемо ось ці кольори і залишимо тільки з пікселями початковими, то, як бачите, в мене відображається тільки один колір. Обов'язково нам треба продублювати перший колір, прописати його назву, і потім в кінці продублювати останній колір і прописати йому розмір вдвічі більший, ніж цей. Для того, щоб воно працювало. Окей, переходимо з вами до прозорості. Як нам зробити фігуру прозорою? Наразі, наприклад, так, мій елемент ось цей, він не прозорий. Він повністю покриває все, що знаходиться за ним. Якщо я хочу зробити його прозорим, є така дуже проста команда.
Opacity прописуємо і прописуємо йому відсотковість, наскільки він повинен бути прозорим. Якщо ми пропишемо з вами одиничку просто, тут без відсотків, тобто тут десятковий дріб іде, то в нас нічого не зміниться. Якщо ж ми з вами хочемо все ж таки зробити його напівпрозорим, я прописую 0, прописую 5, наприклад, так, на 50% хочемо зробити його прозорим. Так. Угу. Він працює, але давайте зараз зробимо, щоб вам було зрозуміло, що він працює. Зробимо колір нашого фону для body задамо. Так, background, наприклад, і задамо якийсь чорний колір, щоб він сильно виділявся, да, і ми розуміли, в чому справа. Так. Ось, і як бачите, все ж таки він чомусь не задає коректно його. Давайте спробуємо менший. У нас з вами нічого не змінюється. Окей, давайте спробуємо з вами задати цю властивість без градієнту. Наприклад, у нас би був з вами просто. Ні, зараз. Давайте з вами подивимось краще посібнику. Так, ось налаштування. Тут ми все правильно робили, все правильно вказували. <clears throat> Чому ж він не хоче працювати в нас? А, тому що він, мабуть, унаслідує. Точно. Так, давайте спробуємо <clears throat> ще раз. Так, я вирізаю це. Вставляю тепер в body, оновлюю. І теж він все одно не хоче в мене працювати належним чином. Давайте спробуємо відсотки задати. Окей. Можливо, все ж таки справа в градієнті, те, що ми використовуємо, він не хоче робити його напівпрозорим таким чином. О, ні, все працює. В відсотках запрацювало. Чомусь в десяткових числах не працювало у нас з вами. Тобто ось ми зробили його напівпрозорим зараз. Але є один мінус. Дивіться, якщо я в цей div поміщу ще один div, давайте задамо йому якийсь клас.
І пропишу йому, так, нехай буде просто class 1. Так, ось тут пропишемо властивості такі ж самі, тільки кое-що змінимо для нього. Так, ось прописуємо такі ж самі властивості. Тут вписуємо наш клас, який є, закриваємо. І останню команду ось цю обираємо прозорість. Дивіться, в чому проблема наша буде з вами. Розміри, да, давайте розміри ще налаштуємо, зробимо 40 пікселів. І ось тут зробимо 40 пікселів. Тепер ми з вами заходимо сюди, знову оновлюємо. Давайте задамо йому, наприклад, не pink, а red. Тут red. А ось тут не lime, а blue. Так, вказуємо blue, оновлюю сторіночку. І як бачите, ми бачимо, що цей квадрат, він з'явився, але він теж напівпрозорий став, тому що ми прописали для головного нашого div а, да, в даному випадку це ось він без назви, прописали прозорість, і вона приміняється на всі елементи, які знаходяться всередині нього. Якщо ми не хочемо таке робити, ми хочемо просто використати прозорість фону, так, додати на самого елементу, то ми з вами не використовуємо цю команду. Ми з вами використовуємо RGB для того, щоб задати свої кольори. Ось, наприклад, у нас з вами є background. Давайте пропишемо зараз, тут background прописаний, да? Чудово, ми прописуємо з вами RGB. Що таке RGB? Це в нас червоний колір, зелений та синій. Так, із них вже змішуються і виходять інші відтінки. Ми змішали з вами і ще додаємо один параметр A. Параметр A, він впливає на те, як будуть відображатися. Тобто на 100% ми будемо бачити цей елемент, або він буде там на 50% тільки видимий для нас, тому що він буде прозорий. І вказуємо почергово параметр кожного цього кольору. Наприклад, червоний колір, давайте 255 максимальне значення задамо. А тепер давайте подивимось green. Задамо 0 мінімальне значення. І для B, наприклад, так blue, задамо десь 152 нехай значення. У кожного кольору, червоного, зеленого та синього, є своя шкала, вона йде від 0 до 255. Це їх інтенсивність, наскільки вони, ну, можна сказати, наскільки вони впливають на колір. Тому ми вказуємо в таких от циферках. І останнє, що ми вказуємо, ми вказуємо саме параметр нашої прозорості. Так, прописали з вами все.
І як бачите, в мене колір є. Чи відображається він прозорим? Давайте перевіримо, поставимо одиницю і побачимо, як він буде виглядати ось так. Ось, тобто це рожевий колір. Так? Але якщо ми для нього задаємо не ціле число, але через крапку обов'язково, не ціле число, так, то він в нас поступово такий трошки зникає, але все, що знаходиться всередині нього, ми гарно можемо побачити з вами. В принципі, на цьому все. Ваше завдання для сайту, який ви маєте. Да, давайте зараз зайдемо в Google Диск, я вам відкрию цей документ. Так, для сайту, який ви робите, вам що потрібно зробити? Ваше завдання перше — це створити кнопочки, ось ці, ну, вони у вас вже створені, задати їм градієнт. І друге завдання — це задати для цього квадрату прозорість фону для білого квадрату. Як бачите, елементи всередині нього, вони не прозорі, тобто opacity нам не підійде параметр. Нам потрібно саме через RGB задавати це. Все, вам успіхів бажаю. Дякую за увагу, гарного дня.